Як я саджаю лаванду? Є в мене ось такі от маленькі доходяги, які вкорінялися в затінку. Затінка їх треба прибирати, тому що лаванда полюбляє сонце. І як бачите, є така ніжка. Цю ніжку я майже повністю занурюю в таку от луночку. І ще одне таке, як правило, що саджати краще за все або рано вранці, або пізно ввечері. В саму таку спеку саджати не треба, лаванда цього не полюбляє. І як бачите, майже, майже всю я її так закопую. Вона потім звідси пусте свої гілочки і буде пишним кущиком. Так само і цей. Бачите, він пішов зверху з такою шапочкою, і ось це можна закопати. І знову ж таки, я не професіонал, це не прям така рекомендація, що робити треба саме так. Так роблю я. А ви також дивіться якісь інші джерела. Не треба робити точно так. Все треба перевіряти. І ось таким чином я закопую, і воно в мене так стерчить. Ну, я саджаю так, в мене воно росте нормально, а там дивіться самі. І обов'язково добряче поливаємо. Не забувайте цей момент.